Люди добрі, вперше йду в лікарню пішки. Вирішила себе спробувати. Періодично зупиняюсь, тому що ви знаєте, що я ходжу з палкою, <laughs> показую милицю свою. Тому що розповідала колись, що зустріла одну жіночку, а вона каже: Галя, ви по відео не показуєте, що ви з палкою ходите. От я показала. Важко, але йду. Яка гарна собака. Хлопець був в наушниках, неудобно було щось його питати. Але гарний день сьогодні. Чудовий, тепло, тепло. Отут у нас є така лабораторія, біокурс, медична лабораторія. От, я тут здавала аналізи на щитовидку. От, і зараз заберу. Добре, що по дорозі стрілася лавочка. Сіла перепочити, тут жіночка ще сиділа. Розговорились теж, каже, ноги болять страшно, теж йде в лікарню. Я кажу, я не з ногами, я з плечима йду. Ще трішечки і доходжу до лікарні. І от бачите, я ж пішки не ходила і не знала, що тут є отака клініка естетичної медицини. Можливо, землякам знадобиться. Так приближу, покажу. Вихователі повели діточок так багатенько. Ось, видно, відпочивали. Ще трошки, ще трошки. <laughs> І вже буду в лікарні. Такі велетні тут липи напроти нашого роддому. Там всередині, друзі, так якби в лісі знаходишся. Пташки співають, колись навіть білочку бачила. Скошено, гарно, чистенько, любо глянути. Міська лікарня номер два. Єгові, як завжди, на посту. Постійно там стоять всі люди, але нікого не зачіпають, просто стоять. Купляю ліки. Вже мене дівчата лікують. Я вже вдома. Слухайте. Ой, на ліки потрачено майже п'ять тисяч. Так, оце я брала аналізи, сказали, що щитовидка працює, наче нормально. От. Йой-йой-йой. Дав би Бог, щоб все помогло то лікування. От, шість капельниць назначено, сім уколів і таблеточки на десять днів. От. Це дуже дороге, дуже дороге. Так, таблетки ці скільки? триста вісімдесят дев'ять. Ну, оці, по-моєму, теж до трьохсот гривень. Ой, я вам кажу, люди добрі. Ой, всім здоров'я.